Кращі з кращих. Напередодні Великодня мистецька еліта Закарпаття зібралась в одному місці на нагородження за досягнення в 2013 році. Відбулася подія в стінах Закарпатської обласної ради. Саме висновки комітету й були вирішальними при присудженні премій. Кажуть, обрати було важко, адже достойних митців завжди більше, ніж нагород. За підсумками найкращої музичній галузі було визнано Владислава Юруша, заслуженого артиста України. До слова, камерний квартет Закарпатської обласної філармонії під його керівництвом зустрічав гостей нагородження. Найстарішим із усіх нагороджених став доцент кафедри української літератури УЖНУ, письменник Юрій Балега. Його удостоїли у жанрі прози за книгу «Бумеранг». За найкраще втілення жіночої ролі нагородили актрису Закарпатського обласного музичного драматичного театру Світлану Мавріц за роль у спектаклі «Майне лібе Віра». Найкращий актор того ж таки театру Степан Барабаш за роль у спектаклі «Здравствуйте, я ваша тьотя».
Запрошую всіх шановних панів прийти подивитись нашу виставу. І, звичайно, вітаю вас усіх з наступаючими святами. Злагоди вам, миру і всього найкращого, творчих злетів. Дякую.
За кращий традиційний реалістичний твір нагороджено Юрія Сяркевича, живописця, заслуженого художника України за роботу «Стара Верховина».
Я славлю землю закарпатську, молюся за усіх людей і в серці назавжди залишу добро і красу гірських осель. Шануймося, браття, бо ми того варті.